З вами проєкт телерадіостудії Міністерства оборони України «Бриз» та його ведуча Юлія Чалик. Сьогодні гість студії – рекрутер 39-ї окремої бригади берегової оборони 30-го корпусу морської піхоти Військово-морських сил Збройних сил України на позивний «Рембо». І говорити ми будемо про бойовий шлях бригади та про те, як молодим людям віком від 18 до 24 років долучитись до її лав, підписавши однорічний контракт на бойових посадах. Вітаю вас у нашій студії.
Вітаю.
Нещодавно 126-та бригада територіальної оборони була реорганізована у 39-ту бригаду берегової оборони. Була вона сформована на початку повномасштабного вторгнення в Одесі, але вже пройшла чималий бойовий шлях.
Так, дійсно.
Можете розказати про цей бойовий шлях і чим вона відзначилась у боротьбі з окупантом?
Бригада розпочинала свій бойовий шлях як ТРО, тобто ми були об'єднанням добровольців, але завдяки нашим бойовим досягненням на Миколаївській та Херсонській області, тобто бригада брала участь у бойових діях з самого початку і, скажімо так, вибивала ворога аж до лівого берегу Дніпра. Також брала участь у форсуванні Дніпра та розширенні плацдарму на Кринках. Також один з наших окремих батальйонів на той момент брав участь у бойових діях на сході нашої країни. Це був Часів Яр. Тобто бригада вже має чималий бойовий досвід, і завдяки цьому ми стали гідні того, щоб стати частиною 30-го корпусу морської піхоти як повноцінна бригада берегової оборони.
Нещодавно ваша бригада взяла участь у проєкті «Контракт 18-24». На які посади приймаються рекрути до вашої бригади і чи обмежена кількість таких посад?
Так, кількість вакансій обмежена, і це повністю тільки бойові посади. Тобто це стрілець, старший стрілець, стрілець-снайпер, стрілець-санітар, гранатометник, помічник гранатометника, розвідник та старший розвідник.
Є якісь інші критерії, крім віку, яким має відповідати рекрут?
Оскільки вакансії бойові, кожен рекрут має розуміти, що великий аспект йде на безпосередньо фізичну підготовку. Тобто, чим краще фізично підготований кандидат, тим легше йому буде і на загальній підготовці, вже на бойовому злагодженні і вже в подальшому при виконанні бойових дій. Також з кожним рекрутом ми проводимо досить тривалу комплексну співбесіду, щоб зрозуміти, чи дійсно він розуміє всі умови його подальшої служби і чи готовий він до виконання бойових завдань.
Чим саме умови цього контракту відрізняються від того контракту, який укладають громадяни України, вступаючи до лав Збройних сил?
Основні відмінності цього контракту – це визначений термін служби, це 1 рік, це те, що посади тільки бойові і посади тільки для сержантського та рядового складу, це можливість обрати собі вищий навчальний заклад після року служби, це більш комплексна та тривала підготовка, тобто БЗВП разом з фаховою підготовкою загалом проходять 2 місяці, і потім ще від 2 тижнів курс адаптації вже в середині військової частини.
Також кожен рекрут має право на виїзд за кордон, навіть під час дії воєнного стану. І основа цього контракту – це гідна грошова виплата, яка поділяється на декілька частин.
Нагадую, сьогодні з гостем студії Радіо Бриз, рекрутером 39-ї окремої бригади берегової оборони, ми спілкуємось на тему підписання молодими людьми віком від 18 до 24 років однорічного контракту на військову службу у лавах Збройних сил України. Давайте поговоримо більш детально про підготовку. Після підписання молодими людьми контракту, як саме відбувається підготовка військовослужбовця перед тим, як він буде готовий виконувати бойові завдання?
Ну, по підготовці це саме базова загальна підготовка, потім фахова підготовка, в залежності від того, який саме фах обере рекрут, це також ще 2 тижні фахової підготовки. І вже потім всередині саме нашої бригади це вже курс адаптації і в подальшому бойове злагодження, тобто загалом більше 2-2,5 місяців іде підготовка перед тим, як людина навіть може почати виконувати певні бойові завдання.
На який соціальний пакет може розраховувати захисник, який підписав саме цей контракт?
Ну, тут треба звернути увагу, що окрім основних видів грошового забезпечення та грошового забезпечення за виконання бойових завдань, це йде додаткова виплата у розмірі 1 мільйон гривень. Вона поділяється на три частини. Перша частина – це 200 тисяч гривень, які виплачуються впродовж 5 днів після зарахування в списки військової частини. Друга виплата в розмірі 300 тисяч гривень. Вона вже йде після усіх видів підготовки. Базова загальна підготовка або фахова підготовка та вже безпосередньо курс адаптації всередині військової частини. І третя частина, яка виплачується вже після закінчення терміну дії контракту. Також кожен рекрут має право або поновити цей контракт, або демобілізуватися.
А з дівчатами відповідного віку плануєте підписувати такий контракт?
Так, ми вважаємо, що неважливо, яка тут стать, кожна людина має право обирати собі спеціальність, яка дійсно їй цікава та до якої вона буде підготовлена. Тому так.
Чому молода людина, обираючи майбутнє місце служби, має обрати саме 39-ту бригаду, а не якесь інше з'єднання?
Ну, як кажуть у нас в бригаді, що ми бригада сімейного типу. Тобто ми робимо великий акцент на людяність, на комплексну співбесіду з кожним кандидатом, на виявлення певних навичок, щоб розуміти, що людина не просто потрапить у військо, а буде дійсно на своєму місці. Тобто це і колектив, в який вона потрапляє, і безпосередньо посада, на яку вона йде, чим вона буде займатися. І ми у всіх цих аспектах відштовхуємося від того, чим займалась людина, яка у неї освіта і чого вона дійсно хоче.
А де можна знайти інформацію про вакансії саме за контрактом 18-24 до вашої бригади?
Усю інформацію по посадам за новим контрактом рекрути зможуть знайти на наших соцмережах, також на LobbyX або за нашим робочим телефоном 073 126 88 14. Або безпосередньо прийти до нас в рекрутинговий центр, який знаходиться в місті Одесі, Поспілкуватися в такій більш неформальній обстановці та там чаю випити, та вже більш детально обговорити те, чому саме наша бригада дійсно найкраща, на мою думку.
Я вам дуже дякую за роз'яснення.
Дякую.
Нагадую, сьогодні гостем студії «Радіо Бриз» був рекрутер 39-ї окремої бригади берегової оборони на позивний «Рембо». І спілкувалися ми на тему підписання молодими людьми віком від 18 до 24 років однорічного контракту на проходження військової служби у Збройних силах України. Бережіть себе, не забувайте підтримувати військо та вірте у Збройні сили. І пам'ятайте, все буде Україна!